Важливі зміни в законодавстві України. По-перше, реорганізація вишу Ківалова Одеської юридичної академії згідно постанови про ліквідацію Одеської юридичної академії та об'єднання з університетом Мечнікова. Що я думаю про це? Я думаю, що цей процес ліквідації вишу Одеська юридична національна академія почався з часів ще Януковича. Саме Янукович почав це робити, цю ганебну практику. Що я думаю з цього, як юрист, правозахисник, адвокат? Я вважаю, що, по-перше, цю реорганізацію, ліквідацію буде зупинено. Одеській юридичній академії національній буде повернуто її статус. Це перше. Друге, почесний її голова а буде на пенсії. Та будуть призначені нові очільники від України цьому виші. Це перше. Друге. Ліквідація військових вишів, яка відбулася за часів Януковича, Порошенко та Зеленського, буде повністю ліквідована і відновлені всі військові виші. Але це не означає, що там будуть Збройні Сили України навчатися, а буде інше військове формування, про яке я вже казав в своїх минулих роликах. Стосовно підозри Порошенко у державній зраді та санкціях проти нього, що я думаю? По-перше, я вважаю, що санкції проти громадян України суперечать Конституції, будуть відмінені. Якщо людина дійсно в чомусь винна, то санкції можуть бути на її майно і виключно на її майно, і на цю людину, виключно за рішенням суду. Всі неправові рішення ер ен бе о з дві тисячі чотирнадцятого по сьогодні будуть відмінені. Всі учасники ер ен бе о будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за повалення конституційного ладу, державну зраду. Саме таким чином.
І за події дві тисячі чотирнадцятого році вони будуть також відповідати відповідно до законів України. Тому я думаю, що скасування санкцій проти Порошенка все одно буде. Стосовно його кримінальних справ, вони будуть переглянуті незалежним і неупередженим судом та слідством. Переглянуті. Та будуть розглядатися судом присяжних, якщо потрібно. Ми переглянемо всі його кримінальні справи і дамо належну юридичну оцінку діям Петра Олексійовича Порошенка та Володимира Зеленського. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого каналу. Підписка, лайк, репост. Дякую. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Не юридична, не правова консультація по темі Т Ц К С П З С У по темі військового права коштує сімсот гривень, коли не працюють норми права. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. На електронну адресу пиши academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.